Леся Українка, давня весна, була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки, все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесінькі квітки. Приплинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним приплинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном ціла. Леся Українка, стояла я і слухала весну. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала м пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно співали мрії.